Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ви просто не уявляєте, який я зараз злий. Таке, знаєте, хоче відчуття у мене взяти автомат, блядь, і все тут розстріляти нахер. І тим більше тих, хто мені сре в душу в інтернеті, хейтерів цих дебільних, їм домар порозстріляти. Коротше, сьогодні був в магазині, це купив. Мені насрати, їли ми це чи не їли. Мені здається, не їли. Якщо ми їли, ідіть нахуй, поняли? Ми це не їли. Все, поїхали до заставки, пару хвилин залишилося. Це лайно не може включитися. Я, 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 я пішов, не знаю, щось там познімав, щось там подивився в інтернет, готувався вже до цього, яку футболку сьогодні одіти. Сьогодні вже здоровий. І не включається, не включається. Думаю, що вже з ним сталося? Що, яка вже його хуйня трахнула, що він вже не включається. Туди, сюди, туди, сюди. Пішов витиратися, тепер вже при... нажимаю ті кнопки, включилося. Заглючило, видно, заглючило. Хуй би в тебе заглючив. Поїхали реагувати. Пішли. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ось таке буде не реагувати, блін. Зараза, блін. Постійно підведе. Цукерки Міленіум, білий траф. Коротше кажучи, від Міленіум. Мигдаль у білому трюфелі, трюфелі, трюфелі. Сьогодні вже не, не до веселощів. І всьому винні хейтери спочатку, якщо так бути чесно. Потім вже ця. Я дивився тільки що, коментарі були. Ще навіть написані три години назад. Нічого собі, файно. Не зняв відео, не зняло відео, не зняло відео, не зняло відео, блядь, не зняло, сука. І, блядь, збило зйомку. Я жару цю тиці трюхелі, а ця хуйня не зняла, ця хуйня не зняла, ця хуйня не зняла. Бо ти вже зняла, зняла, бо ти вже навіки, блядь. Продовжуємо далі жерти, блядь. Я вже не годен, блядь. Ми б, коротше, почали ці труфелі їсти. Сука, блядь, сука, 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 сука. Ну я вже не знаю, що з цим телефоном, ну що. Так. Починаю зйомку з передньої камери, я не знаю. У мене пара хвилин лишається. Це дрянь не зняла. Я зараз піду повішуся, я вам чесно кажу, у мене за день сьогодні за противні. Хуї мене обісрали в коментарях. Камера не, вже не працює як треба. Блядь, я вас. Я зараз, я зараз уїбу, я зараз. Я зараз розстріляю цей світ нахуй. Буде так, як я сказав, а не ви. Буде прем'єра. Буде прем'єра. Так, все, понял. Буде прем'єра. Ось такий Міленіум. Можна поставити дев'ять балів, непогано. Коментарів вже сьогодні не буде.
Сука, це ж треба, щоб сьогодні у тебе такий невдачний день був. Блять, я вам пизда всім, вам пизда, я вам кажу. Я тільки виздоровів, це все ні- це нічого не робить. Блять, би заробило би вам. Ну це ж треба, щоб цей телефон такий йобаний був. У мене таке бажання піти нахуй. Повністю. Так, окремо молоко, окремо горіх. Молоко не знаю. Дуже молочний, вісім горіх. Ну, горіх вісім. Мене аж трясе дотепер, я його і не гоню. Я зараз роз'їбу тут усе. Вам пизда. Я щас мене будете дойобувати в коментарях, вам всім пизда буде. Я закрию коментарі нахуй. Я думав, що ця хуйня знімає, а якщо вона виробилась перед зйомкою, ясно, що вона хуй буде знімати. Це раз вона не виробила, я не знаю. Уйобіще, я тобі пизда, я тобі сказав. Було би ви здохли всі. Це піздець. Це кончений піздець. Так мене дойобувати. Ні за що мати. Думав, воно нормально зніметь, ні. Чотири хвилини. Коментарі почитаємо, не знаю коли. Коли всім буде пизда, тоді почитаємо. Ясно, що це не, ос- не, не основна моя аудиторія там мене сьогодні образила. Якісь підараси, блядь. Ну а вам зараз буде відповідь. Вам зараз буде всім відповідь, тих, хто мене ображає. Ви вже взагалі охуїли всі, я вам охую, блядь. Пиздець, блядь. Пиздуни. Щоб ви здохли. Всі нахуй.
Я тут іду, трачуся, це не зняло, це навіть включитися не може. Я зараз як, як, я зараз як, блядь, нахуй, не знаю, візьму пістолет, заряжу в цей екран, то вже з цього екрану ніхуя нічого не лишиться, сука. Він не буде тобі вже дойобувати, блядь. То зняло, то не зняло. Зараз як йобну, блядь, нахуй ногою, то тебе зніме зараз. Зараз машину поставлю на дорогу, зараз машина тебе нахуй переїде, сука. Ти будеш хуєм своїм знімати, блядь. Урод, блядь, йобаний. Збило зйомку, блядь, зараз тебе зб'є нахуй. Зараз тебе машина зб'є, сука. Заїбала. Говно йобане. Найгірший день. Головне, що вже, знаєте, майже виздоровлюю. Уже голос інакше ні. Ну тобі добавляють, зараз ти добавиш, блядь. Зараз я як добавлю, то тобі вибиє. Сука. Я розказую, говорю, дивлюся чорний екран. До ступа говориш, до унітаза нахуй, блядь. До да, да, блядь. Сука. А тепер зніматимеш. Уйобище, блядь. Я зараз як уїбу, то тобі хуй вилізе. З того екрану, блядь. Все, три на YouTube Short. Оцінка дев'ять. Може бути, можете їсти. Хто захоче, блядь. Отака фігня. Сука, якщо було зеркально. Зараз закидай, блядь, про монтаж. Все. Пока. Доїм по дорозі.